Мабуть, вже всі бачили це відео, де чоловіка люди в формі тягнуть з дому, жінка кричить, дитина кричить.
Люди, дивіться, що коїться, в армію забирають насильно. Не чіпай дитину!
На таке мають реагувати наші державні органи. В кінці кінців має реагувати влада, має реагувати президент. Так не має бути. Кажуть, що люди дискредитують армію. Та це такі співробітники її дискредитують. Такого не має бути в жодному разі. Взагалі має бути перевірка того, як вручають людям повістки, як люди проходять взагалі комісії. Мають бути перевірки щодо того, як отакі взагалі випадки, як вони взагалі можуть бути. Як? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям почали силоміць і з лайкою вручати повістки у військкомати. Взагалі почастішали конфлікти між громадянами і представниками територіальних центрів комплектування і соціального захисту. Вони виникають навколо грубих порушень, які скоюють представники військкоматів та правоохоронці при врученні повісток військовозобов'язаним. Подекуди цей процес вручення повістки правоохоронцями і представниками центрів комплектування, він супроводжується застосуванням фізичної сили до військовозобов'язаних. <clears throat> Дуже багато є різних відео, і ось ці зняті очевидцями біля різних куточків, так, країни, відео почали просто з'являтися в соцмережі. І їх все більше і більше, на жаль. Наприклад, в Новомиргороді, що на Кіровоградщині, правоохоронці в прямому сенсі слова заламували чоловіка, який відмовлявся взяти повістку. На крики жінок, які намагались нагадати поліцейським, що вони мають справу не з якимось там небезпечним злочинцем, а просто з простим українцем. Просили припинити насильство. Правоохоронці на це зважали. Зі сторони все, що відбувалося, справді нагадувало затримання якогось, знаєте, озброєного рецидивіста. <clears throat> Вибачте, на відео видно, ось можете подивитись, так, я вже не виставляла це відео, чоловіка у військовій формі. Те, що відбувається, він особливо не втручається. Тобто все це є в інтернеті, все це можете подивитись. А ось, наприклад, в Долині, що на Івано-Франківщині, повістки почали роздавати просто на прохідній оптовій базі. Очевидці зафіксували, як представник центру комплектування штурхає одного зі співробітників бази, який намагається пройти на своє робоче місце, і заявляє, що той має їхати з ним до військкомату.
На зауваження керівника бази, що не можна забирати людину без попередження, коли він не може навіть попередити, скажімо так, ну ось так зі слів керівника, як було сказано в матеріалах, так ось в інтернеті, в ЗМІ, де я брала інформацію, у його підлеглого будинку так хвора мати, яка вранці відправила сина на роботу, а не на війну, так, навіть не зміг попередити. Так. Представник просто військкомату заявляє, що виконує закон. От і все, виконує закон. Він також застосовує фізичну силу щодо слабшого за нього призовника. Тобто це виконання закону? Чи це має бути такий закон? Ну, подібну картину хіба що без відвертого насильства та гучних матюків спостерігали також і ось днями мешканці Одеси на минулому тижні. На знятому прохожому відео видно, як взагалі група чоловіків в камуфляжі так зупинила серед вулиці молодого чоловіка і не давала йому піти. І судячи з коментарів очевидців, вони намагалися забрати чоловіка до військкомату і робили це, ну, м'яко кажучи, не дуже законним способом. Захист батьківщини, безумовно, є одним із основних обов'язків кожного громадянина України, але навряд чи хоч в якихось взагалі законах чи якихось нормативних документах ось прописані якісь подібні дії, так, зі сторони посадових осіб для спонукання українців виконати свій обов'язок. Тож кожен випадок перевищення своїх повноважень посадовцями, без сумніву, має отримати належну оцінку. Так, щоб Україна прямувала подалі від Росії і ближче до Європи не лише на словах, а й на діях. Кажуть, що люди <clears throat> дискредитують армію. <clears throat> А за що ж вони дискредитують? За те, що вони, вибачте, обурюються, коли бачать ось таке беззаконня? Хіба це дискредитація? Можливо, це такі ось співробітники, які ось такими діями, може, вони дискредитують армію? Такого не має бути в жодному разі. Має бути перевірка взагалі того, як вручають людям повістки. Як люди взагалі проходять комісії. Як взагалі мій брат пройшов комісію, якщо в нього поганий зір? Як взагалі його могли пропустити, скажімо так, якщо в людини з дитинства погано з зором, якщо він погано бачить, як він зміг пройти комісію? От мені просто цікаво, як пропустили?
Мають бути перевірки щодо того, як отакі випадки взагалі можуть бути, отакі, коли силоміць людину кудись тягнуть. Військові не мають права витягувати цивільних людей з хати, отак, як ми бачили на відео. Я дуже сподіваюся на те, що будуть зміни, інакше це все неправильно. Це спотворення того, що відбувається. Люди захищають свою країну, захищають від росіянських ублюдків, які жорстко напали на нашу країну. Але таке, що відбувається, ось те, що ми бачимо, так, деякі випадки, так не має бути. То це тільки те, про що ми знаємо, що, скажімо так, стало відомо. А є дуже багато того, що ще не відомо нам, але воно є. Має бути справедливість. Війна війною, але справедливість і закон, він має бути. Їх ніхто не відміняв і ніколи не відмінить. Ми воюємо за справедливість, і вона в першу чергу має бути в нашій країні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.